Не кожен ранок такий, але сьогодні він дійсно добрий. Потягуюсь, укріплюю тазове дно, розтягую боковушки, грудну клітину і розвіюю міфи, мої улюблені міфи, з якими я роками жила. Ех, наскільки ж легше і простіше стало дихати в усіх сенсах. Поїхали! Мікрохвильовка не руйнує корисні речовини в їжі, а отже можна було багато років користуватись нею замість того, щоб індивідуально собі гріти їжу на плиті. Кава не руйнує печінку і не зневоднює організм. Каву можна навіть вагітним, і навіть годуючим, і навіть під час пологів, і навіть одразу після. Є щось гірше за Кока-Колу, наприклад, згущене молоко, яке я пила з горла. Коров'яче молоко не є необхідним для здоров'я дорослої людини і може бути навіть шкідливим. Сіль потрібна організму, морська сіль не корисніша за звичайну. Чорний шоколад з високим вмістом какао сімдесят відсотків плюс корисний у розмірі дві-три порції на день. Соки наче серце шкідливі. Загалом соки не найкорисніший продукт. Молочна кислота – це не причина кріпатури, а зелений чай не знімає біль у м'язах, та й взагалі м'язи ростуть в період відновлення, а не в період заняття спортом. Вуглеводи потрібні. Відмовлятись від вуглеводів для схуднення не можна. Вуглеводи – це основне джерело енергії. Жирні продукти не збільшують кількість грудного молока, а цитруси не алергени. Морква і чорниця не покращують гостроту зору. Гречка не найкорисніша крупа, а манка практично зовсім не корисна. Сире м'ясо можна не мити перед приготуванням. Вода з автоматів, очищена через зворотний осмос, демінералізована, а отже краще купувати перевірену бутильовану. Вушні палички не треба пихати у вухо, це або травмує, або заштовхує сірку глибше. А дитячу зубну пасту навіть можна ковтати. Розтяжки під час вагітності на тілі залежать здебільшого від генетики. Тому якщо є така схильність, то жодні олійки чи креми не зможуть повністю запобігти їм. І моє улюблене сидіння на холодному, холодні напої, шия без шарфа взимку, вибігти на вулицю з мокрим волоссям чи ходити босоніж по холодній плитці не викликає хвороби. Це викликає лише дискомфорт. А відкриті усі вікна в квартирі і двері – це не протяг, і він також не викликає простуду. Ну, максимум локальний м'язовий спазм, що теж не прикольно.
Білкове вікно, увага, стало жити дійсно легше. Ні, не відкрите протягом двадцяти-тридцяти хвилин після тренування, а отже можна було не запихати шоколадки, вуглеводи і протеїни у себе одразу в спортзалі. Поясницю згинати і розгинати скручуваннями у гіперекстензії можна, і навіть треба за правильної техніки. Ми використовуємо мозок не на десять відсотків, хоча дійсно різні ділянки активуються по-різному залежно від діяльності. Усі смаки відчуваються по всій поверхні язика, а не права сторона відповідає за солодке, гостре, кисле, гірке і тому подібне. І вишенька на торті, особисто для мене. Читати лежачи, дивитись довго в екран чи робити це при поганому освітленні можна було. Зір від цього не псується. Насправді, зір псується лише тоді, коли ви відчуваєте навантаження на очі. Що ж, а я фінішую, напевно, найпарадоксальнішою фразою, яку я коли-небудь чула, в тому числі від лікарів: «Народиш – пройде». Ні, вагітність – це завжди навантаження на організм. Певно, в моєму випадку в цьому поєдинку найбільше програли живіт та м'язи тазового дна, які я, зрештою, і по цей день відновлюю диханням, вправами кегеля, вакуум, місток і тому подібне. Тому я ще трішки тут полежу, ніжку туди-сюди позакидаю, а, і закруглятимусь. Дякую за перегляд. І нагадую, що ми часто живемо, керуючись певними уявленнями, які приймаємо за правду. Але що, якщо вони лише міфи, які просто заважають нам жити? Розвіюйте свої, будьте відкриті до нової інформації та гарного дня!